Рада всіх вітати у новому відео. Рада всіх вітати в Reserved. 100% вовна, ми вже це все бачили. Но додавалися кольори, додавався бордовий, який актуальний цієї осені. І це 100% шерсть. М'якесенький на короткий рукав, джемпер американка 1700 гривень. М'якусінький такий, він середньої щільності, навіть не зовсім такий легесенький, не зовсім тоненький. Красиві кольори. Ось цей колір шартрез мені дуже подобається. Або взяти просто сіренький базовий. Ну, дивимося ще плюс новиночки. Скільки всього класного сьогодні. Улюблений мій бренд. Добавилися сорочки джинсові, оверсайз. Пройдемося по джинсу, пройдемося по балетках. Я так розумію, вони з натуральної замші. Ось ці внизу. Ну що, поїхали дивитися ось цю сорочку зі стразами, розмір XS, і зразу робиш висновок, що сорочка оверсайз середньої щільності джинс. Можна носити як курточку, знизу взяти футболку, майку з такими стразами. І ціна 1900 гривень коштує така сорочка. Стразів сьогодні буде багато, я так розумію, а ще футболочка 700 гривень. Колір антрацит і з такими чорними стразами. Ось така футболка, вона не є коротка, вона просто тут так призібрана, підігнута. Просто джинсова цупка сорочка. Ось так. Вона подовжена, досить довга, якби вузька і довга. Ну, щось таке. 1800 гривень. Клас. Я хочу подивитися ось ці балеточки, мають вигляд натуральної замші і колір персиково-пудровий. Як красиво поєдналося з коричневим кольором. Це таке якби кава з молоком, знизу мало вигляд персиковий колір з підсвіткою, а коли я витягнула, це такий колір кава з молоком, щось таке кориця, легесенький, ідеальний просто, невагомі, преміум лінійка, уверх шкіра і всередині теж м'якесенька шкіра. 1900 гривень.
Костюм в діловому стилі та сукня з цупкої еластичної тканини. Колір бордо до коричневого і в червоному кольорі. Яскравий, насичений червоний колір. Тканина як креповий трикотаж, в довжині мідаксі, з плечиками. Плечики ущільнені, вони вшиті, їх не знімеш. Ось така сукня. В червоному кольорі мені більше сподобалося, чим в такому коричнево-гранатовому. 1900 гривень. Слінбеки, які ідеально підійдуть до першої сукні в такому ж коричневатому кольорі. Вони навіть по відтінку ідеально підходять. Це шкірзам 1700 гривень. Ну, слінбеки могли би підійти. Не знаю, як на екрані відображаються, а от в реальності просто один в один. Сумки та шарфи. Шарф в біломолочному кольорі та коричневому. Ідеально підійде з цією сумкою. Сумка дуже схожа на натуральну замшу, але це замінник. Сумка великого формату застібається на пряжку. Ось така. Без застібки, лише отака застібочка. Я маю на увазі без блискавки. Ця сумка навіть мені ще більше сподобалася. Тут ручки ущільнені, це теж замінник, досить схожий на натуральну замшу, застібається на кнопочку, є підкладка і дві кишені. 1800 гривень. М'якесенькі шарфи великого формату 760 гривень, це 100% віскоза. Сподіваюся, що я права. <laughs> Зараз я подивлюся точно. Тут легко подивитися бірочку. Але, на жаль, тут лише 13% віскози. Так що я помилилася, на дотик дуже нагадувало, але все ж таки були сумніви, і я подивилася: 87 поліестеру і 13 віскози. Тому, якщо є сумнів, то я передивляюся. І в коричневому кольорі теж такий склад, такий формат і така ціна. Куртки-парки в бежевому кольорі. Матеріал досить цупкий, але це тканина. Тканина не є така якась важка, це поліестер, не є така щільна котонова, як джинс. Не можу сказати, що це от навіть літо можна на прохолодну погоду. Це не є якась така глибока осінь. Ця курточка 1000, ну 2000 без гривні. 2000 без гривні.
Класична така з капюшончиком. В новинках класні спідниці, спідниці в довжині мідаксі. Силуету А, 1500 гривень. Це м'якенький шкірзам. Досить схожий на натуральну шкіру. Ось така спідничка з такими строчками. І такі спіднички є в шоколадному кольорі. Якщо не знаєш, то візуально дуже нагадують шкіру. Футболочки в асортименті з принтами 1400 гривень. Це 100% котон. Дуже красиві блузи бохо з мережева прошва. Це в новинках, їх не було навіть літом. Така красота, 1700 гривень, 100% котон. Такі розлітаючки легесенькі. Гудзики з натурального перламутру. І такі блузи є в білосніжному кольорі теж. Блуза коротка, не всім така довжина підійде, вкорочена. І отака красота. Класичний костюм, блузи, джемпери, спіднички, чого тут тільки немає. Двобортний жакет, середня щільність тканини і штани прямі. Ціна штанів 1700 гривень. Стандартний склад: поліестер, віскоза і еластан. І ціна жакету 2600. 2600 коштує такий жакет, поліестер, віскоза і еластан. Рожева блуза. Рукав три чверті, 1500 гривень. Ніжно-рожевий колір. Ось так рукавчик призібраний, драпірований, ви його не опустите вниз, а такі буфи будуть. Багато є джемперів поло і якийсь жакет, чи це сорочка. А це сорочка, це в новинках не бачила. Тканина трішки цупкувата. Ось така сорочка, 1700 гривень. Ніжно-рожевий колір. В складі ліоцел і віскоза. Бордові штани. Бордовий цього року актуальний колір. Хоча багато хто каже, що не любить, і цей колір старить, 1700 гривень. Вони прямі і такі широкі. М'якесенький джемпер поло, і це вовна. І в коричневому кольорі є теж. 1300 гривень. І в коричневому кольорі теж абсолютно базова річ, підійде до всього, в складі шерсть.
Костюми ще є в бордовому кольорі, трішки інша модель. Бачу, що тут дефекти явні. Ось такі. Якось так машинка пройшлася, ниточки можна повитягувати. Ну, але якби це не я ж маю робити. І тим не менше, що жакет коштує 2400. <laughs> Ось такий це костюм, ще є штани. І склад той ж самий. Віскоза, поліестер, еластан. В синьому кольорі теж така історія, він вже акуратненько пошитий. І є штани. Ну і ціна не є низькою, 2400. Жилетки різні кольори, базові і в складі шерсть. 100% не в складі, а просто 100% шерсть. 1700 гривень. 100% шерсть. Яка класна жилетка, м'якусінька і тепла по якійсь класній сорочці, по блузі можна. Цей колір мені сподобався. Червоно-бордовий, не є такий бордово-винний, а більш до ягідного, до червоного. Теж така ціна, 100% шерсть. І в синьому кольорі теж. В новиночках елегантні джемпери з бантом, зав'язкою 1400 гривень. І є в шоколадному кольорі, і в такому ж бордовому. Красивий, елегантний джемпер середньої щільності в'язки. Не є легесенький, не є тоненький, ну і не важкий. Досить сподобався, в складі є віскоза. І такий джемпер є в шоколадному кольорі. Джинси і джинсові курточки. Оверсайз, дивлюся в розмірі XS, 1700 гривень. Ух ти, які класні джинси. Кльош. Вони слім вверху і розширені донизу. Не розширені, а просто кльошами. Вау, з високою посадкою, з простроченими швами, з заклепками. Преміум лінійка 1900 гривень. Бачу, кльоші актуальні цього року, багато брендів. 1900 гривень ще в такому кольорі. Це навіть трішки інша модель, тому що понизу оцей манжет ніби застрочений. Ось так. Досить схожа модель і ззаді так, але без манжетів. Оці блакитні не мають знизу манжетів, а ось ці з манжетами. Ну, під такі джинси можна собі прикупити з натуральної замші куртку.
6600 коштує ось така курточка косуха з натуральної замші. Тут розстібається і буде ось так. Вуаля! Можна купити кросівки з натуральної замші, тут я показувала в інших відео. Ну, треба розпрямити. Аромат такий приємний від натуральної замші. А не дарма оцей аромат додають багато в парфуми. Ну і збоку лофери з натуральної замші. Ось такі. Правда, по кольору вони не дуже підходять. Шкіра вверх, шкіра середина. Ось такі. 1700 гривень такі лофери. І курточка з натуральної замші. Куртка-сорочка 1500 гривень, ще в темному денімі, темно-синій, з накладними кишенями. Ух ти, які симпатичні новиночки з контрастними гудзиками. Кардиган в'язаний, які тут різні гудзички в такому милому англійському стилі. І ціна 1500 гривень. Змішаний склад і в складі 5% шерсті. Рукави реглан. Ось такий з шерстю в'язаний кардиган. І можна в ньому зігрітися, він досить товстенький. І з новинках недавно довезли ось такі стібані 2000 гривень. Подовжені жилети або куртка без рукавів, вони пишуть. Фудрова підкладка, така ледь рожева. Дуже класні, ще не розпаковані ці штучки, ще в папері, а збоку на блискавках. Ну, недорого, 2000 гривень. Ось така стібана довга жилетка. Колір кава з молоком. І ця тема є в чорному кольорі теж. Джинсовки в чорному кольорі. Це не графітовий колір, а такий серйозний, глибокий чорний колір 1700 гривень. Мій любимий в'язаний кардиган з таксою 1700 гривень і в складі шерсть. Ну і сорочки 100% котон. А тієї ж тематики, тієї серії, тієї ж колекції з таксою 100% котон 1200 гривень. Білосніжна оверсайз сорочка. Ух ти, які класні новиночки в такому іспанському якомусь колориті. Блуза з вишивкою. 1800 гривень, 100% котон з такою палериною, з таким коміром, широкі рукави, високі манжети і вишивка. Вишивка бордова на рожевому фоні. Ось така блуза розкішна. А як вам така блуза? Чи подобається такий стиль?
А ще кросівочки появилися з Animal принтом. Простими словами, це називається вау. А ще вони мають який декор, ви тільки погляньте, такі підвіски. До сих пір я бачила такі шарми на сумках, а тепер виявляється, що ще можна і декорувати кросівочки. Вони легесенькі, а дві пари шнурків. Зараз це теж тренд, багато брендів. Так, шиє своє взуття, так шнурує. І ціна не маленька, тому що це преміум лінійка і це натуральна шкіра повністю 3000. 3000 вверх повністю шкіра, що тут замші елементи, що отут хутро, напевне, коров'яче хутро пофарбоване. Ось такі кросівочки 3000 гривень. Ну, трошки є, трошки є. Навіть в Zara можна накупати щось дешевше. Коротка сукня. І теж такий комір дивний. Ну, мені він дивний, можливо, всім іншим ні. В темно-синьому кольорі, з такою строчкою, з оборкою. Це коротка сукня, сукня-сорочка, 1900 гривень і в складі котон і поліестер. Ось така. Кардиган в'язаний легкої, ні, середньої щільності в'язки, м'якусінький. Гудзики з натурального перламутру, мабуть, в складі шерсті трішки є. Ну, напевно, якщо є, то мало, тому що не вказано, що преміум лінійка. А рукавчики отак призібрані від плечей. 1300 гривень. А в складі аж 7% є шерсті. Ну, це якби і не досить так мало, якби трішечки є. Не так, якби хотілося, але в брендові в колекції є повністю шерстяні речі. Хто хоче повністю шерсть, може собі придбати і з натуральної шерсті. Це без питань, хто що любить і як хоче. І ще в такому сіренькому кольорі є така ж сама ціна і така сама ціна 7% шерсті. Мої милі друзі, на сьогодні це вже все. Ось такі були новиночки, такий огляд. Дякую всім, до зустрічі у нових відео.